Що люди чекають змін. Зміни йдуть дуже повільно. Звичайно, цьому заважає війна. Але неможливо списувати все тільки на одну агресію. Потрібно закачувати рукава і вирішувати ті нагальні питання, які сьогодні стоять перед громадою. Потрібно консолідувати суспільство, всі політичні сили для того, щоб мінімізувати проблеми, які є в області, не перекладаючи ці проблеми на Кабінет міністрів, Верховну Раду, команду президента. Старатися зробити все, щоб ці питання вирішити в регіоні. У нас для цього є всі можливості. Прекрасний регіон. Ми є ворота від Європи до України. Ми маємо всі можливості показати, як Україна трансформується в гідного члена Європейського Союзу. Ми маємо прекрасні ресурси, прекрасних людей. Ми вміємо це робити. Єдине, потрібно цього хотіти, старатися, заставити кожного на своєму робочому місці професійно виконувати свої обов'язки. Я надіюсь, що мені вдасться спільно з головою обласної ради і депутатським корпусом консолідувати всі політичні сили, які знаходяться в цій залі і за її межами, представників громадських організацій для того, щоб гідно завершити 2014 рік. Щоб ті проблемні питання, які сьогодні насуваються на Волинь, які сьогодні виражаються в питаннях недостатнього фінансування, підготовки до зими, вирішувалися консолідовано. Одна людина не може зробити сама нічого. Потрібна для цього підтримка громади, підтримка людей. Для цього потрібно бути відвертим і відкритим перед цією громадою і цими людьми. Тому другою своєю задачею бачу відкритість влади. Я не бачу ніяких проблем в тому, щоб чітко, послідовно обговорювати з громадою всі ті завдання, які стоять перед нами. Виносити на розгляд різних органів влади, починаючи від селищної, закінчуючи обласною, проблемні питання і вирішувати їх. Відкритість влади, відкритість всіх процесів влади – це головний шлях для боротьби з корупцією. Корупція крутиться там, де все закрито, закамуфльовано, де нема доступу до інформації, де засоби масової інформації, громадські організації відрізані від цих процесів.
Якщо ми будемо говорити про відкритість, це серйозний крок для того, щоб громада розуміла, які завдання вирішуються, як вони вирішуються, хто за це відповідає, щоб ми могли запитати конкретних людей, дати конкретні доручення.